Раджу, Раджу, він рікша, гуркотить звучно мотор, з Раджу всім веселіше. Його не спинить, по місту мчить, гамір навкруг, тут Раджу наш друг. Раджу, Раджу, він рікша, підморгнув йому світлофор, до розваг їдь хутчіше.
Рикша Раджу. Біда з клаксоном.
Рикші Раджу дуже подобається жити у Фанпурі. Він обожнює їздити до переповнених супермаркетів.
Стоянка для таксі.
Він любить роздивлятися барвисті вітрини з купами іграшок. У Фанпурі була тільки одна річ, яка не подобалася Раджу: затори на дорогах. Затори були такі великі, що здавалося, ніби на одну дорогу одночасно з Раджу з'їхалися усі машини Фанпура. Ніхто не рухався, і усі були розлючені.
Хлопче, тобі потрібен сильніший клаксон.
Я знаю, тому я їду до містера Моторджі. Він прилаштує мені кращий клаксон, якщо я колись до нього доберуся. Раз, два, три, вперед!
Тобі подобається?
Надто гучний.
Сигнали повинні бути гучними, Тіно.
У Раджу він тихий.
У Раджу писк, а не сигнал.
Обережніше, Чарлі. Ти можеш когось налякати.
Нарешті Раджу вдалося вибратись з затору. Та йому поки що не вдавалося дістатися містера Моторджі. Стоп! Якби ж у мене був клаксон, як у Чарлі. Раджу знав інший шлях до майстерні Моторджі. Переїхати через міст, і я на місці. Що тепер? Ти повинна йти, а не мукати.
Я з тобою не танцюватиму. Мені треба їхати. Тим часом на одній міській стоянці тихенько спочивав Раффі.
Не думаю, що це вдала ідея. Рафі дрімає.
Не може ж він дрімати вічно.
Потім, щоб не казав, що я не попереджала.
Що сталося? Я просто пожартував. Пожартував? Ти просигналив мені просто у вухо. Це звичайний клаксон. Страшний клаксон. Пробач мені, Чарлі, але дорога не місце для стоянок.
Ані подряпини.
Ну все. Коли я побачу його наступного разу, я. Мій клаксон. Мій прекрасний новий клаксон.
Куди ти поїхав?
До містера Моторджі. Я повинен його полагодити.
Спершу корова, яка хотіла потанцювати, тепер автобус, який заливається плачем. Так я ніколи не дістануся до містера Моторджі.
Раджу, годі скиглити.
Ти мене почула?
Звісно, що почула. Ти бачиш, що у мене повний автобус пасажирів.
Бобі, будь ласка.
Раджу, вгамуйся. У мене спустило шину. Чекай-но. Раджу, почни скиглити знову.
Що?
Тисни на клаксон, тисни на клаксон.
Бобі, ти навіщо?
Відколи пробило колесо, діти не замовкають. А мами виснажились. Твій клаксон для них як колискова.
Серйозно? Після усіх пригод Раджу нарешті доїхав до майстерні містера Моторджі. Чарлі був уже там.
Ви точно хочете поміняти клаксони? Мабуть.
Я не знаю.
Раджу, мені дуже подобається звук твого клаксона. Як і діткам у моєму салоні.
А мені подобається звук нового клаксона Чарлі.
Це не те, що я хотів.
Він став тихішим.
Точно. Тепер ти ніколи не втрапиш у халепу. Він ідеальний.
І мій також.
Ми їх залишимо. Я за них радий.
Ми також за них раді.
Справді.
Ми всі раді.
І мама немовлят, і танцюристка корова усі погодились. Звуки, які видавали того дня у Фанпурі Раджу і Чарлі, звучали просто бездоганно.